В місті Подільську зареєстровано випадок сказу у бездомної собаки, яка мешкала на території очисних споруд Подільського водоканалу. Дана собака нанесла укус працівнику споруд, який зараз отримує антирабічні щеплення, щоб попередити це невиліковне захворювання. Тому виникла необхідність нагадати заходи профілактики цього захворювання. Сказ – це вірусне інфекційне захворювання, що передається людині під час укусу або контакту із слиною хворої тварини. На сказ хворіють на всі домашні та дикі тварини. Із домашніх тварин найбільш частим джерелом інфекції є коти та собаки, із диких – лисиці. Лисиці зараз є резервуаром хвороби в природі. Скажена лисиця не боїться людей, заходить в населений пункт, нападає на домашніх тварин і людей. Щоб не захворіти на сказ, необхідно оберігати себе від укусів, пояснювати дітям небезпечність контактів з бездомними та дикими тваринами. Якщо ж все-таки відбувся укус, необхідно рану промити мильною водою, края рани обробити йодною настойкою і негайно звернутися до медичного закладу, де буде вирішена необхідність проведення антирабічних щеплень. За медичною допомогою при укусах в місті Подільську можна звернутися в травматологічний кабінет або приймальне відділення міської лікарні в будь-який час доби. Сказ вилікувати неможливо, якщо хвороба почалась. Щеплення є єдиним засобом попередити цю хворобу, якщо покусала хвора на сказ тварина. У зв'язку з реєстрацією сказу в місті необхідно всім жителям, які отримали покус тваринами, звернутися до медичного закладу. Своїм собакам та котам провести щеплення. Собак постійно тримати на прив'язі – це основні заходи у вогнищі сказу.